Цар Плаксій та Лоскотон. Казка. Цареве, цареве сімейство. Там, де гори і долини, де гуляє вітровий, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозовий. І колись в країні тій на, був на троні цар Плаксій, та гола, та голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. Плаксія, в Плаксія було три дочки, і, і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середульша Вай-Вай, третя донечка Плакота, всі сльозливі через край, а цареві три сини так і, так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя, у царя Плаксія. І цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятися і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, е, я його негайно з'їм. Ще й була у, ще була у Плаксія різна гвардія своя, в ній служили молодці, забіяки, сльо, забіяки, сльозу, е, сльозівці. Хто смі, сміявся, хто хапав, хто сміявся, вони хапали і нагайками шмагали, так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій у країні сльозовий. Дядько Лоскотон, але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожен вечір, хай і чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра в Лоскотона на плечах. Лоскотливі, лоскотливі мав він вуса, і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Як він прийде, залоскоче, то сміється, той не схо, хто, хто й не схоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся, і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони. І за дядьком Лоскотоном, із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон.
Він ходив по всій країні і носив з собою сміх і змальовані, в змальованій торбині в пальцях лагідних своїх. Арешт Лоскотона. Розізлився тоді Плаксій, цар країни сльозовий. Гнівно він гукнув із трону: "Гей, ледачі сльозо... сльозів, е, сльозівці, хто впіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох, бо уже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будем пити, як не будуть плакать діти?" І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали, у всі шпари заглядали, перепи... перерили всі двори, обходили всі бори, час потратили дарма, Лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. Опівночі Лоскотон, коли всіх колише сон, йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він шукав і нарешті все рознюхав. На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток, а лукавий капітан підікрався змієм і Лоскотонові аркан зашморгав на шиї, руки вивернув назад, міцно спутав ноги і мерщій у, пласкогра... у плаксоград рушив у дорогу. Весілля в палаці. Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця веде жених в висохлу нудоту, висохлу нудоту та, див, та, диви, та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірша, їм поет один хваткий присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він із зятем цілувався, похвалявся, ну тепер Лоскотон, вважай, умер. Недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте. Ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни сльозовий. Звільнення Лоскотона. Та поки гуло весілля, до п'яниці вартові напились якогось зілля та й поснули у траві, а вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити із темниці Лоскотона навіки. Рознесли всі перепони, гнули ґрати, мов прути. Гей, веселий Лоскотону, не прийшли твої брати. Це прийшли твої брати. Іди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю, будем разом догравати ми весілля Плаксію. Продовження весілля. У палаці кожен скаче, та від щастя, гір... від щастя гірка, гірко плаче, ллються сльози, як ріка, бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон, ой, рятуйте, Лоскотон, всі відразу ах та ох та ах, а жах у кожного в очах, а веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: насмієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати, так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі втер, потім лопнув і помер. Ох, була ж тоді потіха, цар Плаксій помер от сміху, з ним придворні одубіли, бо сміялися не, сміятися не вміли, а цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись, реготали, що, ща, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв, три царівни теж навтьоки, у чотири бігли боки. Е, кропо, е, кровопивці, сльоз, сльозівці стали п'явками в ріці, а макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий Лоскотон розвалив, розвалив поганський трон. Сам же він живе понині, дітям носить щирий сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, до маршруту, е, там, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь. Після цього вже помалу, чимчикуй куди попало, як от втоми не впадеш, в цю країну попадеш. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік.
Ты смотри, так.